Вітаю вас, малята, і запрошую вас трішки потворити фарбами. Пограємо кольорами. Так як свята новорічні завершуються, я пропоную такий незвичний спосіб малювання. Ми беремо фольгу, батьки вам вже все приготували, і беремо ті кольори, які вам хотілося би бачити на вашій ялинці, як би вона була прикрашена. І ось так за допомогою пензлика широкого або тичка ставимо ось такі плямки, візуально утворюючи форму ялинки. І вона нагадує, яку фігуру, діти? Якщо ви сказали трикутник, то ви сказали правильно. І ось так, за допомогою різних кольорів, я ставлю такі різнокольорові цятки. У мене їх дуже-дуже багато. Не забувайте, що новорічне свято, воно відбувається взимку. І хоча на вулиці за віконечком зовсім немає снігу і земля чорна, то хочеться трішечки зимової казки. Ну і, звісно ж, моя ялинка стоїть у сніжку. Потім цей же пензлик помила у водичці і розвертаю іншою стороною, і ось так от хаотичними рухами начебто з'єдную кольори. Беру звичайний аркуш паперу і притискаю. Акуратно проглажую ручками і знімаю. І у мене вийшла ось така гарна новорічна ялинка. На все добре вам!